Тарас Шевченко, уривок з поеми «Княжна». Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько, в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як веселка у Дніпра воду позичає, як широка сокирина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти, як у полі на могилі вовкулак ночує, а сич в лісі та на стрісі не, недолю віщує, як сон трава при долині вночі розцвітає, а про людей та нехай їх, я їх добре знаю, добре зо- знаю, зоре моє. Мій, мій друже єдиний, і хто зна, що діється в нас на Україні.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати. Вечірня зіронька встає. Дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх.
Затихло все, тільки дівчата та соловейко.
Тарас Шевченко, садок вишневий коло хати. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерю ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Садок вишневий коло хати, садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть. Співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечерять коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата, та, та соловейко не затих. Ходить, гори чорніють, пташечка тихне, поле німіє, радіють люди, що odpoчилось. А я дивлюся і серце лину. В темний садочок на Україну, лину я лину, думу вгадаю, і, і серце odpoчиває, темніє поле, і гай, і гори. На синє небо виходить зоря.
І досі сниться, і досі сниться під горою, між вербами та над водою біленька хаточка. Сидить, неначе й досі сивий дід коло хатиночки і бавить хороше то кучеря своє маленьке внуча. І досі сниться, вийшла з хати, веселою, сміючись мати, цілує діда і дитя, аж тричі весело цілує, прийме на руки і годує, і спать несе. А дід сидить і усміхається, і стихо промовить нишком, де ж те лихо, печалі, тії, вороги, і нищечком старий читай, перехрестившись, Отче наш. Крізь верби сонечко сіяє, і тихо гас, день погас, і все спочило. Сивий в хату й собі пішов опочивати.
Реве та стогне Дніпр широкий, реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завіва, додолу верби гне високі.
Горами, горами хвилі підіймав, і, і блідий місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе, неначе човен в синім морі, то потопав, то потопав, то виринав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів. Сичі в, сичі в гаю перекликались, ясен раз у раз скрипів.
Подивлюся, аж світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. Тихесенько вітер віє, степи лани виють, між ярами над ставами верби зеленіють, сад рясний похилились, тополі поволі, стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. І все то, де вся країна повита красою, зеленіє, вмивається срібною росою.
Лишається калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози і лози зеленіють. Тече вода з-під гаю, та попід горою, шлюпочеться качаточка поміж осокою. Кач, а качечка випливає з качуром за ними. Ловить рязко розмовляє з дітками своїми.
Моя вечірня, зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широкі сокорини вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти.
Садок вишневий коло хати, садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, і співають йдучі дівчата, а матері вечері ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає.
Дочка вечерю подає, а мати хоче научить, ну соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Тарас Шевченко писав про Україну. Він багато писав е, творів, він, як йому забороняли читати і писати, він все одно читав і писав.
Про тих героїв, що загинули на Майдані.
Тарас Шевченко – це письменник. Він прожив сорок сім років. І він любив писати вірші про калину. Тарас Шевченко, коли йому виповнилось дев'ять років, він став круглою сиротою. Віддали його в школу малювання. І він закінчив академію.
Тарас Шевченко – поет, художник і...
В вісімнадцять років Тарас, Тарас Шевченко писав, писав і, і малював.
Тарас Шевченко – це художник, це поет, це патріот України, письменник, художник. І він дуже любив свою країну і любив писати про природу і про Україну, і про волю України.
Тарас Шевченко – це український письменник.
Він любив дуже писати, він, його називали, що він ледасть, тому що він завжди сидів і писав.
Тарас Шевченко любив, коли він був маленький, він любив вчитися в школі і любив малювати картини.
Письменник, поет і художник. Тарас Шевченко писав вірші про те, щоб країна була вільною.
Тарас Шевченко, садок вишневий коло хати. Садок вишневий коло хати, хрещі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерю ждуть. Сім'я, вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата і соловейко не затих.
Тарас Шевченко. Реве та стогне Дніп широкий. Реве та стогне Дніп широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма, і блідий місяць на ту пору із хмар де-де виглядав, неначе човен у синім морі, то виринав, то потопав, ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів.
Сичі в гаю перекликались, а ясен раз у раз скрипів.
Світає край неба палає, соловейко в темнім гаї, сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють. Сади рясні похилились, тополі поволі стоять, мов сторожі, розмовляють з полем, і все то те вся країна повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою.
Шевченко, зоре моя вечірня, зоре моя вечірня, зійди над горою, поговоримо тихенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселечка воду посичає, як широка сокорина вітер розпустила, аж над самою водою верба похилилась. Аж по воді зелені розіслала зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти. Тарас Шевченко тече вода із гаю. Тече вода із гаю та попід горою, любочуться качаточка поміж осокою. А, а качечка випливає з качуром за ними, ловить рязку, розмовляє з дітками своїми. Тече вода край города, вода ставом стала, прийшло дівча воду брати брало, заспівало. Прийшло дівча воду брати брало, заспівало.
Тарас Шевченко, реве та стогне Дніпр широкий. Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, то до вогневих високий, голови хвилю підніма, до вогневих високі, голови хвилю підніма. І блідий місяць над дорогу, і сердитий вигляда, неначе човен
Тарас Шевченко, «Зоре моя вечірня». Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти, на яких гойдались нехрещені діти.
Тарас Шевченко. Садок вишневий коло хати. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть. Співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчатка та соловейко не затих.
Тарас Шевченко, садок вишневий коло хати. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співаючи ідуть дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх.
Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Тарас Шевченко. Садок вишневий. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, йдучи дівчата, а матері вечерю ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає. Сес- Дочка вечерю подає, а мати хоче навчати, соловейко не дає.
Тарас Шевченко. Тече вода із явора, явор долину, пишається над водою червона калина, пишається калинонька, а явір молодіє, а кругом верболози і лози зеленіють. Тече вода із загаю та попід горою, хлюпочеться качаточка поміж осокою, а качечка випливає з качером зеленим, ловить ряску, розмовляє з дітками своїми.
Тарас Шевченко. Зацвіла в долині червона калина. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину. Вийшов до неї з зеленого гаю козак молоденький, цілує, вітає. Ідуть по долині, ідучи співають, як діточок двоє. Під тую калину прийшли, посідали і поцілувалися.